Ми, учні Смілянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один Ткаченко Марія
Та Калініченко Олександр.
Дозвольте представити вам наш проект.
Силою слова впливаємо на життя країни.
Створений відповідно до рубрики «Мої супергерої. Історії людей, які надихають та змінюють країну на краще». Найбільшою гордістю Черкаського краю були і залишаються талановиті, щирі, добрі, працьовиті та мудрі люди. І наразі хочемо познайомити вас із випускницями нашої першої, які сьогодні є представниками четвертої влади – Скороход Людмила Іванівна та Харченко Юлія Миколаївна.
На жаль, сьогоднішні умови життя та події в країні не дали змоги зустрітися із нашими респондентами віч-на-віч.
Тому інтерв'ю проведено дистанційно.
Ніби звичайні люди, та як багато вони докладають зусиль, щоб світ став кращим, надійнішим, щоб життя навколо наповнювалося новим змістом, щоб люди з кожним днем ставали мудрішими, уміли дивитися далеко вперед, бачити не тимчасові труднощі, а яскраві зорі, що ведуть за собою. А зараз ми хочемо взяти інтерв'ю у двох випускниць нашої першої.
Що головне у журналістській роботі? Які принципи?
Журналіст повинен вміти спілкуватися з людьми, бути ерудованим, винахідливим, креативним, мобільним і дуже-дуже працьовитим.
Що вам найбільше подобається у вашій справі?
Мені дуже подобається закохувати людей у рідну Смілу і наш прекрасний Черкаський край.
У чому, на вашу думку, покликання журналіста?
Могла б залишитися у Львові після навчання або ж поїхати працювати до Харкова або до Києва, але я повернулася у своє місто над Тясмином, де народилася, і це Сміла, рідна, найкраща моя. Чому повернулася? Тому що вважаю, що якщо всі виїдуть у великі міста, то хтось залишиться тут. А тут потрібні люди, які будуть створювати позитивний імідж нашого міста.
Що б хотіли сказати старшокласникам рідної школи, випускниками якої ви є?
Випускникам моєї рідної школи хочу побажати одне – знайдіть себе, бо головне – це любити свою професію, любити людей, бути щасливими під мирним українським небом.
Випускникам своєї рідної школи номер один і всім смілянам хочу сказати: любіть своє місто, тут можна отримати ґрунтовні знання, реалізувати свої вміння і навички, свій талант. Сміла – це успішний старт до майбутньої професії.
Наші випускники мужньо боронили і нині боронять рідну землю від ворога в роки воєнного лихоліття, збагачують її в мирній праці, щиро вболівають за долю і майбутнє своєї батьківщини.